Шановний пане міністре, шановні колеги, від імені президента України Володимира Зеленського, від імені керівника Офісу і Офісу президента, від себе особисто дозвольте засвідчити вам нашу повагу та шану. Очевидно, що проблеми є і будуть, але питання у тому, як ми їх вирішуємо. Я знаю, що в ваших очах питання, коли військова медицина буде в пріоритеті у командування Збройних сил, коли буде у міністра оборони, і ви праві. Дійсно, зараз військова медицина другорядна по відношенню до пріоритетів, які є в Збройних силах. Але я хочу подякувати міністру оборони за те, що з перших днів до питань військової медицини є особлива увага. Це вже третя нарада, яка відбулася буквально за декілька тижнів, ні, те, що ми проводили разом з вами, яка визначила пріоритети, проблемні питання, яка чітко поставила задачі перед усіма відповідальними особами. І на сьогодні ви бачите, міністр тут, щоб змінити ситуацію, і я дуже вам за це, Денис Анатолійович, дякую. А вам обіцяємо, що всі ті питання, які ви ставите на нарадах, які ви ставите своєму керівництву, керівництву командуванню медичних сил, вони будуть вирішуватись. Бо ви рятуєте людей, ви рятуєте життя наших військових, ви даєте шанс повернутися у стрій, і це найголовніше. Дякую вам велике. Низький уклін і слава Україні!
Героям слава!